Доброго дня! Хотіла приготувати все в духовці, а вийшло, що духовка зламалась. І прийшлось готувати гуся в гусятниці. Гусь з яблуками та чорносливом. Ще гарячий, ароматний, пахучий. Сьогодні вирішила запекти в духовці м'ясо. Рулет у мене з чорносливом. Я побила фартух, додала часник, сіль, перець, всередину чорнослив поклала. Поклала ось такий чорнослив та морквинку. Замаринувалося в мене вже рулетик, я його туго зав'язала. Таку буженіну, добавила чесничок всередину, сіль, суміш перців, ковбасу домашню. Буду наколювати, змастила її олією і наколюю кишку, щоб вона не лопнула. М'ясо замаринувалося, займатися гусем. Натираю гусак добряче соллю, всередині обов'язково, всередині сіль, з двох сторін натираю сіль, поки посмажиться буженіна, рулет, домашня ковбаса, промаринується мій гусь. Найкраще це робити на ніч. Добавляю чорний перець, можна суміш перців, хто як любить. Всередину та наружно. Натираю чорним перцем, добряче так гарно натираю нашого гуся. Натерли ми, обов'язково вирізаємо хвостика. Натираємо. Добре, так натираємо. Чесник можна видавити всередину. Натираю чесником, сіллю, перцем гусака, щоб добре промаринувався. Шию гуся можна зафарширувати, можна зварити суп. Я вирішила посмажити цей раз разом з шиєю.
Для пікантності. Всередину також та знаружі. Червоний перець дасть гірчинку та гарний колір. Уже від перцю, від чорного потемнів, а від червоного став червоніший. Можна цілими яблука ложити, бажано яблука класти кислі, або які у вас є. Я так на 4 часті розрізаю. І всередину кладу яблучка та чорнослив. Чорнослив разом з кісточкою, а яблука дадуть аромат, чорнослив дасть аромат, яблука дадуть кислинку. І буде дуже ароматний гусь. Ось такий гусь. Кладу яблучка ще. Гарно смакують. Можна сюди покласти яблучко для аромату. Та чорнослив з кісточкою. Ще пару сливок сюди. І ось така красота. В міру кисленький, солоденький. Аромат надасть часничок, яблучка та чорнослив. Як мінімум 2 годинки хай маринується, як максимум на всю ніч можна залишити такого гуся маринувати. Якщо у вас є духовочка, запечіть гусака з яблуками та з чорносливом, а також у мене буженіна з часничком, домашня ковбаса в натуральній кишці та ось такий гарний рулет. Взяла фартух, побила, поперчила, посолила, часничку додала, всередину поклала смужки моркви та чорнослив.
Ковбаса, ковбаса по тарілочці гаса. Не питайте, чого заплакані очі. Біляші посмажила, отбивні посмажила, лишився фарш, посмажила котлети, а потім до духовки, а духовка не працює. Ковбасу теж прийшлось смажити на сковороді. Посмажила ковбасу, в маленькій гусятниці запекла рулета, ще гарячий. Буженіну варю в такому казаночку. Гусь великий, навіть в мою велику гусятницю не ввійшов весь. Прийшлось обсмажити в гусятниці, додати трішки водички, він пустив жир, а ще сливи дали аромат, яблука дали аромат. Ось таким чином великого гуся в гусятниці тушу. Буженіну запечене м'ясо получилось відварене, відсмажене, а тепер варене. Треба купляти нову газову плиту. Ми рік назад її ремонтували, ремонтували, а сьогодні вона в мене вже остаточно поламалась. Біляші можна підігріти в мікроволновці. Отбивні теж можна підігріти в мікроволновці. Точнісінько так котлети, а ковбасу можна їсти холодну. Рулет можна їсти холодний. Та-да-да-да, такі квіти. То вона й гусятниця, щоб запікся мій гусь. В духовці було б набагато смачніше, лапи стирчать, гусь не вміщається, такий великий, що не вміщається. Буженінка вмістилася, покипить, набере такого аромата і буде теж хороша. Відварене м'ясо буде і протушене. Буженіна класнюча, припаряна, присмажена, прижарена. Буженіна ще гаряча, тільки витягнула. А, гаряча, яка класна. Роблю менший вогонь. Хай запікається мій гусачок в гусятничці. Ось запікся. Ось такий получився сочний, присмажений. Хоч взагалі цей гусь даже не поміщався в гусятницю. Але я його засмажила, і він готовий до споживання. Добре подавати такого гуся гарячого, ще лишилось багато підливи, підлива смачна, ароматна, пахне яблуками.
Я люблю все запечене в духовці. Сьогодні всі страви хотіла запекти в духовці, а так вийшло, що прийшлося все варити та смажити. Бувайте здорові, живіть багато. На все добре!